Шановний пане міністре, шановні друзі, колеги. Національна академія наук України в особі відділення загальної біології НАН України щиросердно вітає всіх працівників установ Природно-заповідного фонду України та Міністерства екології і природних ресурсів України з професійним святом – Днем працівника заповідної справи. Наукова громадськість Національної академії наук високо шанує вашу професійну та відданість заповідній справі. Надзвичайно важливою є ваша участь у формуванні та розвитку в Україні екологічної мережі. Саме завдяки багаторічній самовідданій праці багатьох поколінь працівників і охоронців заповідників, природних парків, ботанічних садів, заказників вдалося не лише зберегти, але й суттєво примножити заповідні території. Завдяки вам не лише збережено та для наступних поколінь первинне біорізноманіття унікальних лісових, лісостепових, степових і болотяних екосистем та гірських масивів, але й створено всі необхідні умови для їх подальшого вивчення. Ваш досвід та багаторічна копітка праця по охороні та здійсненню безперервного моніторингу стану флори і фауни заповідних територій дали науковцям і дослідникам неоціненну інформацію, що лягла в основу численних наукових статей, монографій, кандидатських та докторських дисертацій. В цей урочистий день від усього серця зичимо вам, дорогі колеги, доброго здоров'я, щастя, добробуту, реалізації наукових проєктів та нових творчих звершень на благо рідної природи та розквіту України. Миру і добра вам та вашим рідним. Академік-секретар відділення загальної біології, академік НАН України Моргун.